Вітаю, друзі, двадцять третє травня двадцять п'ятого року. Багато питань задають люди стосовно плодожерки. Зараз я, ну, пару хвилин вашої уваги напомню ще раз. Друзі, є таке поняття сад, сума активних температур. От у нас було холодно, навіть цвіла акація. Це як показник вильоту першої популяції плодожерки. І от коли температура вже у нас становилася вище вісімнадцять плюс, вісімнадцять тепла і вище, отут вона починає літати, друзі. І сходу відкладує яйця, вилуплюються маленькі гусениці і залазять ось сюди у верхівку, і вона отак от засихає, загибається. Ну от, бачите, тут немає у мене таких верхівок, я поки що в себе жодної не знайшов. А це має велике значення, друзі. От дивіться, зараз покажу. От дивіться, молоді дерева. Тут кожна гілочка має значення. Ви бачите, які вони? Всі як одна, нема ніде плодожерки, та взагалі нема нічого тут. Ні клястероспоріозу. От. Уявіть, залізе сюди плодожерка, понад'їдає верхівки, вони посохнуть. Ну, потім вони, звісно, поотбивають, але вже не буде такого пагана, який вам був потрібний. Бореал, ох, уже які, а! Ви бачите, всі кінчики на місці, все чудово. Я тут був сьогодні в сусіда, ну в нього майже всі верхівки вже загнуті. Тобто у нас плодожерка вже літає і шкоду вже велику робить. Угу. Кінка, а? Кінка тут, <laughs> кінка краще всіх. Ой. Да, от бачите, не, не, не де, я ж, это, як там дехто казав, що я пойду пообриваю верхівки. Нема плодожерки.
Воно в різних регіонах, друзі, по-різному. В північних районах може бути там два вильота за сезон, а у нас в південних може і п'ять, і шість, і сім вильотів, якщо спека стоїть. Так що запасайтесь зараз і бистренько, скоренько проводьте обробку від плодожерки. Можна використати пліга, маспілан, оліам флекс я використовував. Можна додати тепеки, два П тепеки, це від попелиці. Нема ні попелиці, бо я це все давав. Друзі, зробіть обов'язково. От іще малишня. Ви бачите, як це важливо. От це я показував. Сидів, сидів, ви бачите, пішов. Всі верхівочки, як штик. От іще один. От, все на місці. І бачите, аж позагибалися. Пішов активний рост. Зараз можна заодно з плодожеркою обов'язково дати фунгіциди, такі як Luna Sensation, Скор плюс Хорус можна спарувати. От хвороб, бо зараз піде ще і клястероспоріоз. Це буде, буде все в дірках. Бачите, поки що нема ніяких ні дірок, нічого. Тобто інсектицид і фунгіцид від хвороб. Міравіс теж можна дати. Ну, отак коротенько, друзі. Листя просто чудо в цьому році. Т три теж добряче. Ну, я, мабуть, зніму фільм. Люди просили, які ж найбільш витривалі, що витримали в мінус чотири.
На цьому все, друзі. Сума активних температур сад уже вказує нам на необхідність боротьби з плодожеркою. Можна ще орієнтуватися на цвітіння білої акації, ну вона у нас цвіла по холоду. Також можна орієнтуватися, у кого є піони. От як у мене. Піони теж зацвіли. І я теж буду завтра, післязавтра обробляти
Це щоразу дивує. Ми не встигаємо, мені здається, оговтатись від одних якихось передвиборчих процесів в тій самій Польщі. <laughs> Наближаються якісь вибори в Румунії, і тут знову Польща з президентськими виборами.
прививки,
І попри те, скільки українців продовжують працювати на економіку Польщі, сплачувати податки, дуже прикро, що саме українська карта, як ви зазначали, що щоразу
пальми і обстріли кожного дня. На все добре, друзі. З вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення. Обробляємо.